Я просто не розумію, як можна взяти та не поділитися інформацією з аудиторією про пасивний дохід. Минулого місяця особисто я на протязі цілого місяця кожного дня мені приходило по вісімсот сімдесят шість токенів, що по курсу становило сорок п'ять доларів. Просто уяви собі, на протязі цілого місяця кожного дня тобі приходить пасивно, ти нічого не робиш, по сорок п'ять доларів. Звісно, що халява вічно продовжуватися не буде. Адміни, команда Lime, не благодійники, що просто нам з вами роздавати гроші. Ця халява рано чи пізно закінчиться. І ми про це в цьому відеоролику також поговоримо. Але поки команда дає таку можливість особисто нам з вами заробити монети Lime, ми нею обов'язково користуємося. Тому в цьому відеоролику ми з вами поговоримо про пасивний дохід на монеті Lime. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо ти слідкуєш за нашим телеграм-каналом, то скоріше всього ти повинен був бачити про стейкінг монети Lime. Звісно, що було багато людей, які розповідали, що купляти монети, стейкати монети дуже ризиковано. Адже ми не те, що нічого не зробимо на стейкінгу, ми ще можемо бути в просадці. Тобто ми купляємо монету по нуль крапка нуль п'ять, ми стейкаємо цілий місяць, коли йде на кінці, наприкінці місяця розмороження монет, тобто стейкінг закінчується, монета просідає, і ми не те, що нічого не заробляємо на стейкінгу, ми ще в мінусі, тому що купляли монету по високій ціні. Але, як ми можемо замітити, цей місяць ми закрили максимально успішно. Тобто ми заробили на стейкінгу, ми заробили на зростанні монети. Думаю, що всім відомо, що ні в якої команди немає бажання бути благодійниками. Рано чи пізно команда точно на нас заробить. Рано чи пізно команда точно зможе засадити рітейл. Але надіємося, що ми в цій лоці, коли будуть засаджувати, а рітейл нас вже не буде. Ми вже заберемо профіт та вийдемо з цього проекту. Але стейкінг – це ідеальна можливість продавати токени у великому об'ємі. І про це ми зараз поговоримо. Перед тим, щоб відкупляти монети та заносити в стейкінг, нам потрібно зважити ризики, чи дійсно ці ризики будуть оправдані. Давайте повернемося в двадцять перший рік, та я приведу приклад з монетою DOT, адже на цій монеті був стейкінг і засадили багато користувачів.
В цьому ціновому діапазоні DOT запускає парачейни. Якщо коротко, ти купляєш DOT, їх заморожуєш на певний період, припустимо на півроку чи на рік, і за це отримуєш дроп різних проєктів. За стейкінг з самого початку дійсно роздавали жирні винагороди. Тобто, якщо ти в цьому діапазоні, коли лише починався стейкінг, оці парачейни тобі насипали достатньо добре. Адже вони це робили на фомо, щоб ти бачив, що потрібно дійсно бігти та відкупляти DOT. По-перше, всі говорили, що DOT буде вище сто доларів, а по-друге, ти заносиш в стейкінг, на рості ти заробиш, тому що DOT скоро буде сто доларів, і при тому ти заробляєш інші монети інших проєктів. Звісно, що більшість відсотків людей побігли, що робити? Правильно, відкупляти монети DOT з ринку та заносити в парачейни. Але, як ми можемо замітити, розпочався хайп на парачейни десь приблизно в цьому ціновому діапазоні. Круто, тому що, по-перше, хом'яки побігли купляти монету DOT. Це ліквідність для фондів, команди, великих а, тих людей, які мають великі об'єми в доті та ще їх не встигли дорозпродати. І вони в цьому ціновому діапазоні якраз дорозпродали всі свої монети. Тут, якщо вони не розпродали всі свої монети, то вони запустили ще парачейни, щоб дорозпродати, адже, можливо, тут, в цьому ціновому діапазоні, не було стільки ліквідності, як їм потрібно було, щоб продати. І звісно, що більшість відсотків людей побігли відкупляти DOT з ринку приблизно по тридцять п'ять доларів. І зараз вони сидять в просадці в мінус вісімдесят відсотків. Якщо вони купляли в цьому ціновому діапазоні, то їхні токени приблизно лочилися десь приблизно на півроку. Тоді, якщо ми беремо шість місяців, то вони отримали, е, одним словом, їхні токени розморозилися тоді, коли Polkadot вже торгувався на дні. І продавати свої токени DOT вже в мінус вісімдесят відсотків смислу немає. Всі вони залишилися довгими холдерами. І зараз, звісно, що вони очікують зростання вище тридцяти доларів, щоб продати свої монети. І як показало правило, вони нічого на стейкінгу не заробили, тому що в цей час вже практично йшов медвежий ринок, всі проекти здувалися, та проекти, які виходили, насипали просто копійки. Зараз ми перейдемо до Lime, адже це гарний приклад, гарний приклад, який можна привести на монеті Lime. А що якщо команда вже на сьогоднішній день нам продає е, монети, ми відкупляємо з ринку, аля ми їх застейкуємо, І тим самим команда розпродає свої об'єми. Але я не думаю, що команда буде топити самого себе, тому що ми зараз знаходимося на медвежці. Нікуди монета Lime ще й близько не росла. Чи будуть вони робити таку маніпуляцію на самому дні? Особисто я сумніваюся. І в голові особисто в мене ця картина не вкладається. Для чого вони зараз будуть нас засаджувати? Для чого вони зараз будуть продавати свої монети, якщо вони на альт-сезоні можуть продати не то що в декілька раз, а в десяти, в двадцяти раз дорожче свої монети, ніж зараз вони торгуються. Ситуація та суть проста. Вони запустили стейкінг спочатку на один місяць. Чи щось вони змогли продати на один місяць? Звісно, що ні, вони б не встигли це зробити. Якщо вони будуть засаджувати, то вони будуть запускати крутий стейкінг, можливо, навіть ще крутіший стейкінг на півроку, можливо, навіть на рік. І тоді буде можливість просто бігти, відкупляти монети рітейлу, тому що якщо вам пропонують два ікса за рік, звісно, якщо ви купили на тисячу доларів і за рік у вас буде дві тисячі доларів, ви підете з ринку, будете відкупляти ці монети. А ви будете та сама ліквідність, де великі гравці будуть на вас розгружатися. Але особисто, на мою думку, топити зараз самого себе та засаджувати аудиторію, коли монета на дні, смислу немає. Повірте, вони в цей проект вложили вже багато грошей. У них є великі свої продукти, на які вони витратили не тисячі баксів, а вже, можливо, й мільйони. Рано чи пізно вони захочуть ці мільйони відбити та ще забрати в декілька разів більше. Тому, скоріше всього, що маніпуляцію ми, можливо, і побачимо, але побачимо вже вище сорока, то й п'ятдесяти центів, коли нас можуть засаджувати в стейкінг. Я думаю та надіюся, і про це я розповідав в телеграм-каналі, якщо вони будуть засаджувати нас в стейкінг, то вони це будуть робити по кращих цінах, що ми відкупляли подорожче, і вони нам продавали ці об'єми, щоб вони хоч щось з цього заробляли. Пізніше, коли ми залочимо свої токени на рік часу, смислу розморозувати їх не буде, навіть якщо ми купимо по п'ятдесят центів. В цьому ціновому діапазоні токен буде проторговуватися, а скоріше всього, що ми побачимо проторговку, щоб була ліквідність, щоб рітейл заходив та відкупляв токен, стейкав та вірив, що вони за рік зароблять, припустимо, два ікса. З часом, коли вони засадять, ми потихеньку будемо здуватися. І коли пройде рік, їхні токени розморожуться. Звісно, що вони не зароблять категорично нічого, тому що вони ще будуть сидіти в мінусі. Якщо вони тут куплять одну монету, а тут у них буде дві монети, то у них буде просадка більше, ніж п'ятдесят відсотків. То їх оцих дві монети не спасе, а вони все рівно будуть в мінусі. І так само ж люди, які, припустимо, Заносили в парачейни, е, свої DOT в цьому ціновому діапазоні. Після півроку стейкінгу вони зрозуміли, що їх, по суті, набрехали, їх розвели, на них ось тут розгрузилися, продали їм об'єми, і вони зараз сидять засаджені. Це може і відбутися на монеті Lime, але особисто я думаю, що не по чотири цента, не по п'ять центів це буде відбуватися набагато, набагато вище. Якщо ми перейдемо на CoinMarketCap, ми можемо замітити, що еф де ве проекта всього лише сорок сім мільйонів. Це дійсно смішно. Є куди рости, і пізніше, я думаю, що буде кого засаджувати. Але в цей час нас з вами вже в цій монеті не буде. Ми вже зможемо достатньо добре заробити на стейкінгу та на зростанні монети. Те, що ми вже нікуди не будемо рости, а просто будемо знижуватися, і нас дійсно просто зараз візьмуть та засадять стейкінг, є дійсно логічною, але це не для мене. Для чого їм зараз, коли попереду альтсезон, коли ще на монеті Lime не відбувся хайп, засаджувати? Вони можуть, як я вже сказав, заробити в декілька разів більше, якщо вони дочекаються альтсезону і пізніше зможуть гарно продумати план маніпуляцій, як вони будуть продавати свої монети. На мою думку, команда зараз прогріває та заохочує особисто нас заробляти на стейкінгу і дає цю можливість, що ми привикли та думали, що так буде й вічно. За один місяць ми заробили дійсно достатньо жирно. Зараз ми стейкаємо два місяці, і ми також заробимо достатньо жирно. І ми будемо привикати до цього стейкінгу та будемо думати, що так буде вічно, та будемо продовжувати заносити. Але рано чи пізно нам потрібно буде встигнути вийти та вийти переможцем, а не тоді, коли ми рік постейкаємо та зрозуміємо, що нас засадили та нас розвели, на нас розгрузилися. Тому, поки команда дає можливість пасивно заробляти, я цією можливістю користуюся. Минулого місяця, а саме в грудні двадцять четвертого року, був стейкінг на один місяць з АПРом, як ми можемо замітити, сто відсотків. Бачимо, що за місяць я заробив тисячу триста сорок один долар. Якщо ми розділяємо на кожен день, мені капало приблизно вісімсот сімдесят три токена, що кожного дня становило за курсом сорок п'ять доларів. Після цього, як цей стейкінг закінчився, команда анонсувала про новий стейкінг, а саме Lime Champion з АПРом вже не сто відсотків, Але з ей пі ар шістдесят дев'ять відсотків. Я думаю, що це також класна можливість заробити пасивно. Всі дії я буду показувати з неосновного аккаунта. Сюди, як ми можемо замітити, я заніс в стейкінг тисячу двісті сімдесят чотири долара. Якщо ми нажмемо на цей, на, на цей стейкінг, можемо побачити, що прибуток за декілька днів вже склав двадцять шість доларів, а саме п'ятсот п'ятдесят токенів. Тобто на протязі двох місяців я повинен заробити приблизно сто п'ятдесят доларів, так як я ще чекаю Lime на протязі одного-двох місяців вище десяти центів, то на рості я ще додатково зароблю, по суті, сто відсотків. Тоді за два місяці повинно вийти плюс триста доларів. Якщо ти не бачив минулі відеоролики про Lime і у тебе зараз є фомо, є бажання піти зразу на біржу, відкупити монети та їх застейкати, повір, це фатальна помилка, так? Я заробляв на протязі тридцяти днів кожного дня по сорок п'ять доларів. Але поки ти не розумієш, що це за токен, ти ніколи не бачив, що це таке, що це за екосистема, ти навіть з нею не знайомий, при тому, на секундочку, що я зняв більше п'яти відеороликів про монету Lime та про їх екосистему, заносити без будь-якої інформації – це фатальна помилка. Спочатку ідеш та дивишся минулі відеоролики про Lime. З самого початку, щоб занести монети Lime в стейкінг, нам потрібно їх купити на біржі BingX. Якщо у когось немає аккаунта на біржі BingX, посилання для реєстрації я залишаю під відео. Ми поповнюємо цю біржу, купляємо монети Lime та на два з половиною долара B N B, адже нам потрібно буде, щоб сплачувати комісію в мережі Binance Smart Chain. Думаю, це логічно. Ми купили монети, далі ми що робимо? Заходимо, скачуємо додаток iMe, входимо через свій телеграм-канал. Якщо у вас iPhone, зліва буде гаманець в кутику. Якщо у вас Android, пошукаєте десь зліва вгорі буде три крапочки або три рисочки, ми нажимаємо, там буде гаманець. Заходимо, зберігаємо сід-фразу. Наступною дією, що нам потрібно зробити. Тут де є зверху жовтим справа Binance Smart Chain, у вас може бути усі мережі або може бути щось інше. Ми вибираємо саме Binance Smart Chain. Ваша адреса, ви її копіюєте, переходите на біржу та виводите все в мережі Binance Smart Chain, як і Lime, так і B N B.
Все, ми поповнили, бачимо, що у мене тут є чотири долара в B N B і одна монета Lime. Я її застейкую, щоб показати вам, як це все правильно робити. Ми поповнюємо, оновлюємо, очікуємо. Далі, якщо токени прийшли, зверху є стейкінг. Ми нажимаємо на стейкінг, нажимаємо далі. Бачимо, що на цей аккаунт, це мій, як я вже сказав, не основний аккаунт, я заніс тисячу двісті сімдесят чотири долара для того, щоб показати вам, як це все працює. Далі, що нам потрібно? Є Lime Champions. Ми нажимаємо і є депозит. Ми нажимаємо депозит, нажимаємо сюди та нажимаємо суму, яку ми хочемо. Якщо суму у вас не вводить і максимум не нажимається, тоді ми зараз зробимо іншим шляхом. Якщо нажимається, все окей, нажимаємо розрахувати комісію та депозит. Якщо не нажимається, ми нажимаємо на Lime Champion, далі нажимаємо калькулятор і тут є кількість. Вписуємо просто кількість. Припустимо, я хочу застейкати одну монету. Все. І тут знизу також вибиває депозит. Нажимаємо депозит, тут же нажимаємо максимум та розрахувати комісію та депозит. На секундочку, в калькуляторі ми можемо дивитися, скільки ми заробимо монет Lime. Припустимо, якщо ми введемо сто тисяч токенів, ми опустимося донизу, введемо ось це все на два місяці. Так, давайте ми це все зробимо. Чомусь мені не виходить. Зараз. Так, ось. Бачимо, візьмемо один день. Мені кожного дня, якщо я занесу сто тисяч токенів, буде приходити по сто вісімдесят дев'ять монет. За два місяці я зароблю десять тисяч монет. Якщо ми перейдемо на біржу BingX, вводимо десять тисяч, то я зароблю чотириста сімдесят вісім доларів. Результат, як на мене, надзвичайно крутий. Так як я очікую ще два ікса за два місяці, тоді це вже не буде чотириста сімдесят вісім доларів, це вже буде приблизно тисячу доларів. По цьому ми розібралися. Після того, як ми занесли свої гроші в стейкінг, ви будете на головній сторінці все це бачити. Пізніше, як можна забрати свої гроші зі стейкінгу, коли період вже закінчиться. Наголошую, що стейкінг до першого березня, тобто січень цілий та цілий лютий. першого березня ваші гроші вже будуть розморожені і їх можна буде вже вивести. Як їх вивести? Тут є усе згори і є мої. Ми нажимаємо, тут є активний і є закінчився. Ми нажимаємо на закінчився, і тут повинен бути ваш оцей стейкінг. Ми нажимаємо на нього та просто забираємо зі стейкінгу. Все дуже просто. На рахунок виведення своїх монет. Свої гроші ми ложимо на два місяці, але в будь-який період, в будь-який день ми можемо їх забрати. Якщо ми нажимаємо вивести, нажимаємо максимум, бачимо, що є галочка запланований вивід і незапланований вивід. Незапланований вивід буде, будуть наші токени виводитися зі стейкінгу десять днів. Але комісія зі своїх токенів ми сплачуємо п'ятнадцять відсотків. Якщо ми галочку забираємо, тоді ми бачимо, що наші токени моментально в ту же секунду виводяться, але ми сплачуємо комісію тридцять відсотків. Тоді, якщо ви надумаєте закидувати гроші в стейкінг, я не рекомендую їх виводити протягом двох місяців, тому що це дійсно забирати зі стейкінгу витратно. І найголовніше питання, чи ризикований такий пасивний дохід? Звісно, що так, адже на сьогоднішній день монета торгується приблизно п'ять центів. Через два місяці, коли стейкінг буде закінчуватися, монета може торгуватися по чотири цента, по три, а то й по два цента. І у тебе через два місяці буде просадка в мінус п'ятдесят відсотків. І те, що ти настейкав, тебе аж ніяк не спасе. Але особисто для себе я ризиків не бачу, адже Lime я очікую вище двадцяти, тридцяти, а то й сорока центів. На даний момент я бачу лише одне – це безплатно примножити монети Lime. Якщо цей відеоролик був цікавим та цінним, не забудь поставити лайк та написати коментар. Для тебе не важко, мені приємно. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!